Вітаємо, друзі! Українські воїни поділилися новими кадрами з серії «Самогубці на колесах». На цей раз у головній ролі російський Б Т Р, якого, здається, обрали на роль жертви ще до початку операції. Аеророзвідка побачила, як цей герой-одинак разом із десантом вирушив у бік українських позицій. Напевно, у них був план, хоча, судячи з траєкторії руху, план складав сам Шойгу на серветці під час обіду. Б Т Р вирішив прориватися з максимальною драматичністю зигзагами, як п'яний кенгуру. Напевно, думав, що якщо буде петляти, то українські дрони скажуть: «Ой, ми таких ще не бачили, не чіпаємо». Але дрони виявились без почуття гумору і без жалю. Перший удар – і Б Т Р перетворюється з бойової машини на дорогоцінну металобрухтну конструкцію. З броні одразу посипалась піхота, як мандаринки з новорічного пакету. Хлопці почали навипередки тікати в лісосмугу, як школярі після контрольної. Але це був лише початок. Підлетіли ще кілька дронів і сказали Б Т Ру: «А ми тут, щоб до кінця», і завершили технічну частину шоу. А полювання на російських десантників, що розбіглися по кущах, перетворилось у нову серію. Гра в хованки. Хто не сховався, той підрився. Отак і живемо. Працюємо, знімаємо, монтуємо. Наступного разу, мабуть, назвемо це все реаліті-шоу Б Т Р «Останній рейд».